Благослови, душе моя, Господа. Благословен еси, Господи.
Горе тим генералам, котрі продають, зраджують своїх солдатів. Герої ці солдати. Анатолій один із них. Не ховалися за різними формами справ. Він зрозумів, що треба йти.
Господь повеление во гласе Архангелове, и в трубе Божией с небеси, и мертвые Христе воскресут первые.
Господи Боже мой, возвеличился еси зело. Благословен еси, Господи.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Більшість тут із нас солдати-сержанти, які проходили службу, які пам'ятають як людину порядну, як людину, яка виконує і виконала свій обов'язок на полі брані. Герої ніколи не вмирають. Герої будуть жити, живуть в наших серцях. Слава Україні!
Облекся еси, благословен еси, Господи.